Всім привіт! Скажіть мені ще такий момент. Як вам такий режим зйомки? Коли ви бачите все, що відбувається навколо мене, і бачите мене? Бо мені цей, ця функція в телефоні дуже подобається. Чоловік мені мій навпаки сказав, що це якось не то, йому такий ефект не подобається. Я думаю, запитаю у вас, як вам цей ефект. От будемо гуляти. Будемо гуляти з вами ось так, дихати свіжим повітрям. Може вам порозказувати враження від мого а, ведення Ютуба. <laughs> Які враження? Ось, біжуть враження. <laughs> Тихенько. Доцінька, смотрю.
Мам, смотри.
Доцінька, ти по траві будеш кататись, чи що ти будеш робити, зайчик мій? Скажи мамі.
Що, подивитися, ти тут чи ти тут?
Угу. Доцінька, де ти будеш гуляти, зайка? М?
Кататься на горках.
Супіль. А ми продовжуємо. <laughs> Після цієї перерви відправила дитинчат. Я вам хочу розказати свої враження, бо я цим живу, для чого потрібно почати вести YouTube канал і як це на мене взагалі впливає. В мене вже замерзла щелепа, <laughs> я в шоці, Ой, я навіть не можу говорити. Ну, насправді, біля води дуже холодно. Я хотіла вам розказати, хотіла цивільненько всістися і розказати а, ці пункти, мої роздуми, но зараз буде так, як буде. Перше, це таке прийняття себе. Це так, так цікаво для мене, це таке веселе спостереження, як я себе зловила на думці в цьому. Я для салону рідко щось там знімала, але завжди там робила якісь фотки. То себе, то нігтів, і завжди там стоїть фільтр якийсь там, чи вирівнювання шкіри на телефоні, чи щось подібне. Я призвичаїлася, ну, якби він стоїть автоматично, ти собі клацаєш, фотку зробила, нормально виглядаєш і можна викладати. А потім у мене щось захотілося мені зробити відео на телефон. І я настільки була в шоці, я там привітання на День матері записувала.
Я була в такому шоці від того, що коли знімаєш відео, то поліпшення в мене на телефоні, наприклад, нема. І я знімаю себе, і я розумію, що я бачу всі недосконалості шкіри, всі свої пігментні, правильно я кажу, пігментні плями на шкірі, все, всі нерівності, всі зморшки, і я <laughs> була в такому прозрінні, що я просто була в шоці. Я не могла відійти два дні від того, що я бачу себе. Ну, ну, напрошується, як то кажуть, питання, чи я в дзеркало не дивлюсь. Ні, в дзеркалі це одне, а коли ти знімаєш на телефон, а, хитається місточок, і мені стрьомно йти. І коли ти дивишся на себе в дзеркало, то це одна справа. А коли ти знімаєш себе на відео, то це зовсім інша справа, і камера в телефоні, вона ще більше підкреслює все, що ти хочеш сховати і що ти не хочеш показувати. І я просто розумію, що я, якщо так далі піде, то це буде взагалі не круто. Ну, настільки ти при-, при-, призвичаюєшся до того, що в тебе все супер, в тебе гарна шкіра і так далі, а потім я знімаю відео одне, і я в трансі. І YouTube – це для мене такий крок, от реально, прийняття себе, бачити, як я виглядаю збоку, е, з різних сторін, як я говорю, як я сама себе взагалі сприймаю, як я виглядаю. І, і ти просто розумієш, ти просто себе сприймаєш. Оця сторона, до речі, рекламна пауза, оця сторона, де не купаються взагалі, тут ніхто нічого не чистить. А оця сторона завжди зимою, ні, не зимою, а весною все чиститься. Тут пісок, засипають все піском. І дуже велика територія для плавання, для людей, дітей. І як би багато людей тут не було на цьому пляжі, то... У, Боже, як стрьомно. Бачите, чи відходить місток, чи що то таке? Попливу я з ним разом зараз чи ні. Оце квест собі зробила. І, коротше, чистять оце все. І потім Ти рідна. І потім всі тішуться і радіють життю. Мамочки, все скрипить. Все скрипить. У! А, це може лід тріскає. Ой, мама рідна. Зараз секунда. Продовжуємо. І далі, ну, починаєш себе настільки приймати, що вже нормально, вже нормально стає. Перестаєш ховатись. Просто починаєш себе бачити, як бачать тебе люди навколо. І це дуже круто. І сюди ж іде ще момент про прийняття свого життя і реальності, в якій ти знаходишся. Бо коли ти знімаєш, ти починаєш приймати те, як ти живеш, і не намагаєшся бути краще, ніж є на, насправді. І це для мене теж е, великий ріст над собою. Бо ти собі не, як то кажуть, не робиш цю картинку, що, боже мій, я сижу в розовому платтячку, діти в білому, і всі сидять в вилизаній хаті, коли це не є е, справжнім життям. Коли ти розумієш, що в тебе може бути рожеве платтячко, так? Але воно в тебе не на кожен день, так би мовити. Тобто ти живеш і показуєш такі самі срачі, те, що ти маєш насправді. Ну, я як споживач контенту на Ютубі, так, я хочу дивитися на реальних людей з реальним життям. Я намагаюся таке реальне життя знімати і приймати своє життя таким, яким воно є. І це мені дуже сильно подобається, бо коли я бачу контент настільки вилизаний, мене починає аж вернути від цього всього. І тому це теж такий цікавий момент.
Потім це пам'ять, бо в, в телефоні в мене взагалі нема пам'яті дуже часто. І так цікаво, що я, наприклад, щось виклала, змонтувала і показала. І потім я через, наприклад, <gasps> через якийсь час, <laughs> ну це щось смішне, через якийсь час на це дивлюся. Боже мій, тут тріщини. І думаю, і взагалі не пам'ятаю, що я щось це знімала, і що це було, якісь там концерти чи що. І я розумію, що це дуже круто, коли ти можеш бачити, що в тебе взагалі відбувається, і це потім залишиться. Боже мій, пішла я, пішла я звідси, бо щось мені стрьомно, піпець. Замерзла річка. У-у-у. Так, ну, це пам'ять. Фу. Я не знаю, як тут моржі плавають, якщо чесно. Я настільки замерзла, я настільки замерзла, що хай Бог милує. Як можна залізти в воду? Я стою, в мене вже зуби цокотять. Я, я в рукавицях не чую, не відчуваю пальців рук. Взагалі. Я думаю, це геніально, що я придумала піти і помилуватися природою. Але це не круто в тому, що я настільки змерзла, що це хіт-хіт. Навіть не знаю, як виставляти це відео з такими моїми рекламними вставками. Так, третя думка – це розвиток, розвиток себе. Бо так цікаво, що це настільки не дає от ведення каналу, ведення Ютубу не дає розслабитися голові. Чому? Тому що ти собі і монтажер, і сценарист, і режисер, і, і все, що можна. Бо настільки треба думати, що сказати, як сформулювати, як це змонтувати, де знайти час. Ще тайм-менеджменту треба вчитися, треба знаходити час, коли це все зробити, як це все зробити. Це такий досвід, який не дає мозку постаріти, я вважаю. І це, ну, дуже, дуже цікавий досвід.
Наступне – це проявлення. А це проявлення, бо воно десь перекликається з прийняттям себе, але це завжди таке, що я взагалі така людина, яка якби, якби це так самій собі навіть розказати, що я і соцмережі це настільки далеко, я навіть не знаю, як це описати. І для мене завжди це таке, о, треба вести Інстаграм, о, треба виставити сторіс. Тобто мені треба вийти, як то зі своєї коробочки. О, як гарно. Дивіться, супер, о, як гарно. Мені треба вийти зі своєї коробочки і почати розказувати, почати якось проявлятися. І мені це завжди було настільки важко. Мені всі, хто там займається салонами, чи б'юті-сферою, чи ще, чи подруги, які в цьому розбираються, завжди мені кажуть, ну і за всі там роки завжди казали, веди Інстаграм, веди Інстаграм, роби, роби, роби. Я така, ага, ага, треба зібратися з думками і це робити. А зараз, я думаю, ну, ще заведу YouTube, мені це подобається дуже, але я не впевнена, наскільки мене вистачить цього ентузіазму, щоб це все розповідати, щоб це все показувати, знімати. Я розумію, що мені це хочеться робити, і для мене це дуже дивно, бо все одно я щось придумаю і потім думаю, боже мій, на що це мені, для чого я собі видумала такі веселощі, як це буде, а вже все знято, а що я буду, і оця просто нереальна, нереальна кількість думок, оцих е, розмов в голові, е, що це просто, я не знаю, просто завжди з собою там перемагаєш ці думки. І це мені дуже подобається, коли я беру і перемагаю весь цей бред, який приходить в голову. Бо я розумію, що Коли я дивлюсь інших людей, інших таких самих звичайних дівчат, які знімають лайфстайл, для мене це як серіал, як живий насправді серіал, якби ти маєш можливість подивитися якесь кіно, я це так розумію, але воно реальне, воно в житті якоїсь людини, не придуманої, не героя, а справді якоїсь людини, і вона розповідає, і я це нормально сприймаю. І це так вау, вау, круто, круто. Я це дивлюсь, що, боже мій, людина підняла одне місце і почала щось робити, вона щось робить, займається вже, як то кажуть, не тупіє, а розвиває себе. І це, на мою думку, дуже круто. А коли я сама це роблю, то починається оце нереальний вир думок, як це можливо, а хто там що, а як я це скажу своїй, там, а якщо подивиться якась там знайома, а буде те, а буде се. Дивіться, яка тут глибина. Одразу тут дуже різко починається глибина. Я в шоці така, прям з цієї сторони я ніколи не купаюсь. І дітям теж забороняю це робити. Сину старшому, ну це стрьомно. І, ну, і ось це така перемога над собою, проявлятися, не боятися. І не знаю, це в цей пункт чи не в цей пункт, то я для себе так в голові розділила. Але ще ось, ну це, мабуть, наступне, що не здаватися. Мені, мене ведення каналу вчить просто не здаватися. І працювати теж над очікуваннями своїми. Бо це YouTube, ти реально не знаєш, вистрелить це колись чи не вистрелить. Скільки потрібно часу для того, щоб це вистрілило і щоб YouTube став ще одним джерелом доходу. Скільки потрібно часу, місяців чи років, щоб воно щось тобі приносило. Я зараз відчуваю себе як тим, от як раніше була така гра, типу Тетрису, де вовк збирає яйця. І він то вправо, то вліво бігає з кошиком, і йому треба позбирати ці яйця. І от я часом себе так відчуваю, що я хочу мати різні джерела доходу і Це теж така праця над собою, бо це реально може приносити не тільки захоплення і е, супер враження від того, що я це роблю, а ще це може бути нереальним комбо від того, що я і роблю те, що мені подобається, і воно ще мені приносить фінанси. Я хочу до цього дуже сильно прийти. І коли це реально знімання дуже сильно часу займає, монтування дуже сильно часу займає. І це таке, а, рука змерзла взагалі. А. І думаєш, боже мій, як це так, як це так і спланувати, і як це так не залишити. Не залишити це робити. Так, секунда. Ще момент – це не відкладати на завтра те, що можеш зробити сьогодні. Тобто, наприклад, класно дивитися на... Ну, от я дивлюсь там різних ютуберів, які мені подобаються, і які, наприклад, я там дивлюся, почали канал вести а, там в дві тисячі сімнадцятому році, ти думаєш, о, а якби я почала в тому році вести, то я б зараз взагалі була на хвилі просто. І ти розумієш, що ну так через десять років хтось буде дивитися на мене, може таке бути, і казати, чому я не почала це вести в дві тисячі двадцять п'ятому. Ось тоді була хвиля, і ось тоді був чудовий час це розпочати. І мені дуже зараз подобається той мій стан, що мене осінило зараз це робити, і я просто це роблю. По тому принципу, що моя задача це робити, а воно якось буде. І це теж так цікаво, дуже цікаво, цікавеньке для мене спостереження. Ще <laughs> додатково можна додати, що, ну я вже це вказала, але зараз я думаю, от як підібрати слова, щоб виражати навіть свої думки так, щоб це було зрозуміло не трьома словами, а п'ятьма словами. Ось, і просто робити і робити, і не очікувати. Тому, тому це Ну, тому це. І ще такий супер, просто вау момент ведення Ютуба – це можливість знайти свою аудиторію. Тобто людей, які з тобою на одній хвилі. Це такий крутяк, що я просто не можу передати це словами. А що людина пише мені, ділиться своїми враженнями, і я просто це читаю і думаю, як це можливо зі мною. Ну, що це не десь там, десь невідомо де, не на, на каналі якоїсь дівчини. Це на моєму каналі людина ділиться враженнями, і що я просто в шоці від того, що ми всі <laughs> об'єднуємося в одну тусовку. Це такий вау-ефект для мене, що я не можу це навіть передати. Ну, це таке, що в мене виникло в голові. І, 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 і. Може, я ще щось думаю, але цього не знаю. Як то не знала, то ще й забула. Я аж зігрілася, таке враження, чи призвичаїлася до тієї погоди. Якийсь он чоловік вже займається на тренажерах. Так що я тут хожу, розважаюся. На цьому я вже зупиняюсь. Дякую, що були зі мною. З вами була я. І до наступної зустрічі. Напишіть мені свої враження, свої думки. Цікаво вам було все це мої розповіді <laughs> чи ні.